Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 308. Доведіть, що вираз, що знаходиться в лівої частині нерівності, більше за 1 четверту. Це завдання з зірочкою, але воно взагалі не важке. Подивіться. В правій частині записана дріб 1 четверта. 1 четверта дорівнює 10 сорокових. Чому? Тому що якщо помножити і чисельник, і знаменник на 10, тоді ми отримаємо 10 сорокових. Це зрозуміло. Далі. Що таке 10 сорокових? 10 сорокових – це сума 10 чисел 1 сорокова. Так? Якщо 10 разів додати 1 сорокову, буде 10 сорокових. Далі. Вираз, що знаходиться в лівій частині нерівності, подивіться, також складається із 10 доданків. А тепер давайте розглянемо кожний доданок і порівняємо кожний доданок з сумою чисел, що складається із 1 сорокова 10 разів. 1 31 більша за 1 сорокову. 1 32 так само більше і так далі. Тобто перші 9 доданків більші за 1 сорокову, а 10-й доданок дорівнює 1 сорокової. Отже, сума 10 доданків, що складається із 9, які більші за 1 сорокову кожний, а 10 дорівнює, отже, вона буде більше за 10 сорокових, ну і, звісно, за 1 четверту. Тому напишемо, що цей вираз, що знаходиться в лівій частині нерівності, складається з 10 доданків, 9 з них більше за 1 сорокову, так? А 10-й доданок дорівнює 1 сороковій. Отже, вираз, що знаходиться в лівій частині нерівності, більше за 10 сорокових. Все, нерівність доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!